Панове, привіт! Чергова Ultimate Team Champions позаду. Чим вона для мене закінчилася, що там по нагородах, зараз побачите. У своїх останніх п'яти матчах Жирона Віктора Циганкова та Артема Довбика перемогла всього лише одного разу. Але сьогодні о двадцять другій нуль нуль у домашньому поєдинку проти Райо Вальєкано буде чудова нагода і три очки заробити, і впевненість після перемоги. Чи зможуть вони це зробити? Питання. Якщо у вас є прогноз, то Favbet до ваших послуг. Зробіть для себе перегляд поєдинку значно цікавішим, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Сьогодні ми урочисто вдягнемо форму Ліверпуля, бо вони того варті. Взагалі би я грав Лусіо Мальдіні, але сьогодні такий вечір, де я не можу не зіграти з Ван Дейком. Вірджил Ван Дейк, автор переможного голу у ворота Челсі, людина, яка принесла сьогодні трофей для Ліверпуля плюс один в колекцію індивідуальну і командну. Я даю йому капітанську пов'язку, і ми їдемо закривати вікенд-лігу. Рубен Діаш і Лусіо. Нічого собі команда, я навіть не розімнувся. Без розминки одразу пішов. То страшне. Щоб мене тут зараз не помнули, поки я буду розминатись в першому таймі. А, а, а! Ну от як ти даєш пас, щоб він його перехопив? Ясненько. нуль один. І буде добре. О! Оце воно. Та бляха. Чого таке все slow? Зараз будемо помаленьку, помалесеньку розгойдувати. І зайдемо. О! Файно. Що ти граєш? Одне з другим! Таке є два два. Е, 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 що це таке? Це чисто. Прекрасний підкат. Пахне поразкою. Чудово. Опа. Що це? Ясно, не буде пенальті. Данте, ой, клас. Ой, до речі, всі інші карточки досить таки багаті. Чого Данте?
Влучно. Ого, молодець Сар. Хороший голкіпер. Яке забив, друге таке і пропустив. О, я теж так можу, виявляється. Збоку. Опа. Ой, файненько. Культура голу. І культура футболу. Молодець. І лише ті два матчі того вечора були справді напруженими, впертими і цікавими. Ну а далі в мене увімкнувся режим розвал-карнавал, і десь за годинку я закрив вісім матчів. Багато суперників виходило вже в першому таймі, пропустив я за вісім матчів всього лише три голи, забив багато, ну і настав час забирати нагороди. Знов другий ранг. Стабільність це добре, але чому я виключаюсь в деяких матчах? Не знаю. Чат, не виключайте мене. Я перестану читати те, що ви пишете, коли граю в ВЛ. Та ні, я буду читати, буду привозити далі кумедні голи. А, їдемо. Їдемо, чекаючи, що нагороди нас потішать. Вау. Я втішився. О, штарки. Auf Wiedersehen, штарки. Та й таке. Йдемо далі. Мікс кампаній. Зелененьке щось мені не дуже подобається. Таліска якийсь. І що там цікавого? вісімдесят восьмий, до речі. Непогано. п'ятдесят ка. Якось він проти мене грав, тако натрапив на нього в Rivals, і цікаво він бігав, я вам скажу. У нього така моделька вдало витончена. Ultimate Pack, тридцять гравців і просто щось рарне. О, Терштеген. Нойер. Нойер? Я навіть Нойера не ловив. Я вперше ловлю Нойера в fc двадцять чотири, щоб ви розуміли. вісімдесят сьомий. Ну, принаймні волкаутом. Може, десь тако він де... залежався, але щоб волкаутом був, ні. Мікс кампаній. Це що таке? Чилі, Інтер.
Санчес, Алексіс, точно. Десь вісімдесят восьмий міксом компанія, це гарно, я вам скажу. Дві поспіль вісімдесят восьмі. Тут, тут навіть жалітися не можу, бо зазвичай, ну принаймні дуже часто тут падають просто вісімдесят п'ять. Тобто це така собі компенсація за погані піки. Я б так то розцінив. Алексіс Санчес ось такий on fire по ціні, як італійська. Він має п'ять на фінтах. М. Дриблінгу трохи мало. Але цікава карта. тридцять рарних гравців і тут без спешалів Америка Кем. То якась пані. Пані Катаріна Макаріо. Згадуючи при, про США і Челсі, читав сьогодні, як вболівальники Челсі згадують Пулішича, Пулісіка і порівнюють його з Мудриком. Ви розумієте, в якому контексті. Не з приємних про Михайла. чотири штуки вісімдесят п'ять плюс. Оп, промо. Ой, а, це буде Мілінкович Савіч з кимось. Це добре. Що не він промо якесь? І штарки, дублікатки. І інформ. Але воно продається. вісімдесят шість плюс, дві без промо. І це Англія. Кейн. Гарно. А хто з ним? Гаррі Кейн дев'яносто, це дуже добре. І Куртуа, прекрасно. Дві дев'яності карти. дев'яностий рейтинг зараз сорок тисяч. Ого, низько, дуже низько. Це, це надзвичайно, це найнижча ціна з жовтня. Лаутаро. Подвійний. Дякую. Катото. Нормально. О, Андре Андре. У, дублікат, дублікат. І то Бенджамін чи Бенхамін. Добре, вісімдесят п'ять плюс ікс чотири і знову без промо. Іспанія. Центрбек, Барселона, Ірен Паредес, вісімдесят восьма, по-моєму, Сі. І з нею Кевін Де Брюйне. Едерсон, дублікат. Восьмий дублікат. Я хочу легенду збирати, легенди нема. Непоганий пак. Рейтингові золоті карти знову почали накопичуватися. Нової збірки піків легенд ще немає, а серед того, що було, я придивився і вирішив обрати собі Людовіка Жулі в версії фентезі героя. Тоді як, до речі, за ту ж ціну, що Жулі, можна було зібрати собі пік героїв, там базовий, Ліги Чемпіонівські, але я вирішив взяти таку хорошу, як на мене, синицю в руках. Ну і встиг я пограти з Жулі, і знаєте, він мені дуже сподобався. Один із найфановіших, напевно, гравців, з якими я грав в атаці останнім часом, і при тому, що збірка так мало коштує і ще й динамічно може апнутися, тут вже залежить від успіхів Монако.
Знаєте, я б навіть можу вам порекомендувати її сміливо, особливо, якщо комусь не вистачає гравця на крило атаки, праве чи ліве. В нього номінально є позиція правого півзахисника, але думаю, зліва він теж може зіграти. Дуже сподобався його контроль м'яча. Як ви знаєте, Жулі був з тих маленьких футболістів, моделька відповідна, і м'яч так тримає досить близько до своїх ніг, особливо коли натискаєш ер один, крутиться дуже круто. Це нагадує в контролі м'яча е, карточки якихось панянок з хорошими рейтингами і статами. І єдиний мінус, напевно, це корпус. В нього він практично відсутній, і в моменті навіть в боротьбі із Савою <laughs> можна було відлетіти. Тим не менш, його ударам вистачає потужності. Добряче м'яч летить. Я навіть пробував Жулі поставити на позицію страйкера. Уявив собі такий варіант бюджетної команди. Можливо, хтось захоче такого Жулі поставити на роль центрального нападника, але його там центрбек і опорна зона просто заштовхає. А от на фланзі, чи увірвавшись у штрафний майданчик, він може добряче покрутити хребти вашим суперникам. Тож збірку цю схвалюю. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.